Дід всіх бронеплит, сталь 4 класу, покрита антирикошетним шаром полісечовина, вага 4 кг, може бути 3,4. З чого будемо стріляти?
Що ж, по цьому діду сьогодні ми будемо працювати з кулемета Калашникова. Використовуємо патрон 7,62 на 54 ЛПС.
Відстань 10 метрів.
Пала. Падає вона красиво. Видно, що це дід, видно, що це сталь. Чесно, можна йти. Що ж нам скаже старий добрий дід? <laughs> Що навіть плиту можна не перевертати. Навіть етикетка лишилася як свіжа. Що нам каже спереді? Є одне дійсно попадання, яке пробило передній слой, який відлущився. Інші попадання не пробили сталь взагалі. Тобто вона свою функцію виконала в повному обсязі.
На цій плиті яскраво видно великий плюс сталі, взагалі немає заперешкодної травми. Адже вся енергія, вона проходиться по ній, і сталь вібрує і розкидає її на всю площу.